Всім доброго дня! Сьогодні мова буде у нас про камери відеонагляду 8 мегапіксельні чи 10 мегапіксельні на два об'єктиви. На даний час їх в Україні дуже багато на OLX розвелося. Конкуренція велика, характеристики ви відкриваєте начебто однієї камери в різних клієнтів, в різних продавців. А характеристики чомусь в кожного свої. І тут якби клієнт думає, що а в нього тут краще, хоча така сама, але й краще, а в цього ще краще. А насправді камери, вони якби, що бачите, то бачите, в них всередині все однаково. Вона може відрізнятися там кількістю мегапікселів, але зазвичай ніхто в Україні не продає там 4 мегапіксельні подібні камери, тобто два верхні, два нижні. Це настільки мило, що якби продавець може написати там в цілях своїх хитрощів маркетингового ходу в оголошенні там ціна 1000 гривень, ви заходите до нього на сторінку, відкриваєте характеристики, відкриваєте описи, бачите, що 1000 гривень коштує 4 мегапіксельна, а 8 мегапіксельна там 1200, 1300. Ось так от. І ви навіть якщо купите випадково за 1000 гривень, то, скоріш за все, продавець вам його не відправить, тому що в наявності її немає. Ніхто такого завозити не буде, бо ніхто його потім не продасть на даний час. Ось таке буває. Буває ще, що ви дивитеся на оголошеннях, а в них дальність відеонагляду. У когось написано 25 метрів, а в когось написано 30. У когось на цій же самій камері, наприклад, візьмемо ось таку, буде написано 25, когось 30 метрів дальність, когось 50, хтось напише 100, ну в кого скільки. А по факту це одна й та сама камера з дальністю однієї тієї ж самої. І тут якби клієнт, який не знає, купує там, де більше. А виходить те ж саме, що <laughs> можна було купити, наприклад, у якогось другого продавця дешевше чи з більшим рейтингом продаж, чи там з кращим сервісом обслуговування, тому що є й такі продавці, які ще пропонують сервіс, у випадку чого можна звернутися в Viber, можна відправити на заміну, можна отримати деталі, якщо щось зламалося, або відправити на ремонт в обмежені продавцем терміни. Тобто це все необхідно вточнювати. Бо можете купити, а потім щось незрозуміло, будете писати продавцю, продавець як страус, зразу голову в пісок, нічого не знаю, нікого не чую. Купили, робоче, робоче, розбирайтесь далі самі. Тому є й таке. Так, по дальностям. Давайте зразу По характеристикам. А всі вони практично ідентичні. Дані камери є певні так відмінності, але вони незначні. Тобто основне це, якщо ви купуєте дані камери, впевнитися в надійності продавця, що він вам дійсно відправив ту камеру з тими 8 мегапікселями, тобто 4 плюс 4. Ось, і впевнитись в тому, що камера буде працювати на ICSee. Ну, на коробці це зразу написано, що вона на додатку ICSee. Тому що CamHi Pro і OCam Pro, а взагалі OCam Pro це таке гівно, що краще його не брати в руки. Різниця в ціні може бути там 150 гривень на камері, але краще переплатити ці 150 гривень за ICSee, чим потім ламати голову, що з цим робити. Так, далі по відстаням камери відеоспостереження. Наскільки вона бачить, може бути в характеристиках продавців написано там дальність 100 метрів в день. Ну так, в принципі, 100 метрів може бути, але є поняття дальність, на яку вона бачить, а є поняття ефективна дальність, на яку вона працює. Тобто вона на цій дальності може побачити людину, вона дасть тривогу, якщо це у вас вимкнено в додатку, вона почне за нею стежити і надійшла вам пуш-повідомлення. Це ефективна дальність. А просто дальність, ну якби якщо ви винесли кудись камеру, повісили там на дерево, у вас попереду поле, а за полем за 100 метрів лісосмуга, ну так, ви на екрані себе побачите там щось сіре чи зелене, в залежності від пори року, полоса на горизонті. Але ви ж не побачите ні віток, ні листя, ні людини, нічого. Просто горизонт. Все. Оце вам дальність 100 метрів. Тому ефективна відстань даних камер приблизно сягає в день до 25 метрів. До 25 метрів. Від 20 до 25 в залежності від того, наскільки буде світлий день, ну, чи є туман, дощ, чи немає. Тобто в гарну пору року може бути 25 днів, 25 метрів, ось, при доброму освітленні в день. Якщо там туман вранці, то може бути 20 метрів, на відстані яких камера побачить людину, дасть вам повідомлення, а не просто запише, що там, а не просто запише на цілодобовий запис, що там десь людина пройшла і все. Про це ви не дізнаєтесь, якщо самі не переглянете в архіві. Ось. А вночі реальна відстань, якщо нема додаткової підсвітки, наприклад, стовп з фонарем у вас, то просто темінь стоїть, то буде ефективна відстань десь 12 метрів, 12-15 метрів. Якщо у вас гарне вуличне освітлення, то буде десь вона ловити до 20 метрів силует людини. Ось. Інфрачервоне підсвічення пишуть деякі там на 30 метрів добиває, нікуди воно не добиває до 30 метрів. В 30 метрах ви там нічого не побачите. Ефективно десь максимум, як вона оце і захвачує, захват робить людині, дає пуш-повідомлення до 15 метрів. Ну, це така відстань реальна інфрачервоного. Ось. Далі розібралися з цим по основним поняттям, які вам необхідні для вибору камери. Далі поговоримо про те, чому вони якби в одній ціні на ICSee, але чимось відрізняються все ж таки, вони ж якби та біла, та чорно-біла. Ось, давайте розберемось. В даних камер вони, в принципі, це брендовані камери, не фірмовані. Тому бренд це таке, наклейка на коробці для вас і більш нічого не значить, тому що сам бренд він не випускає камери, він закуповує і перепродає. Технічно в процес розробки чи там ще чогось він на фабриці нічого не робить. В процесі не участвує. Ось така біла камера. Ось, візьмеш в руки, відразу ви розумієте, що вона така якісна, пластик якісний. Лиття пластика якісне, заглушка силіконова плотно сидить, не випадає. Класно, вона маленька, мініатюрна в порівнянні з ними. Ось, добре підійде на висоті там 2,5-3 метрів. Ось так. Кронштейн вже на місці. Єдиний трішки мінус, можу сказати, що динамік даної камери, він слабкуватий. Тобто на відстанях там 6 метрів з людиною поговорити буде не дуже зручно. Якщо для квартири, там, для під'їзду, для якогось складського приміщення, тобто всередині, то буде нормально. Динаміка буде вистачати, поговорити з людиною, він буде вас чути, а ви його будете чути, буде нормально. Далі, дві сестрички, одна чорна, друга чорно-біла. Ці камери, вони трішки більші, вони, як ви бачите, більш такі пишні, пузатенькі. Ось, динамік тут більш якісніший, мікрофон трішки також мені більш подобається. Кут нахилу верхньої камери такий самий, як і у попередньої. Кронштейн тут знімається, тобто на два саморізи тут прикручується, на кронштейні вона прокручується в ту сторону, куди вам потрібно, щоб верхня камера дивилася. Також дві антенки.
ПТЗ тут нормальне. Такі камери висять у моїх клієнтів на об'єктах вже 2 роки, і ніхто мені не писав, що десь там якась вийшла з ладу. Все ок. Також LED, ніяких лінз тут немає. Підсвітка звичайна, як і у попередньої камери. Підсвітка, тобто відповідає тим метражам, яким я вам говорив. Класна камера, нічого сказати. За свою ціну під ICSee. Чорна, не будемо зупинятися, така ж сама, як і її сестричка, але в іншому кольорі. Колір дуже популярний, чомусь українцям така більш подобається за свого кольору, беруть частіше. Так, далі по камері. Дуже відома камера, дуже відомий бренд Asecam. Ось, цій камері, цій моделі вже близько 4 років. Ось, по камері в неї нічна зйомка в кольоровому виді. Кольорова зйомка буде трішки світліша за попередні камери, тому що, ось ви бачите, два додаткові білі світодіоди є. Тобто картинка відсотків на 7 буде світліша, дальність буде трішки більша. Невідчутно, якихось там метр-півтора, але все ж таки більше захват освітлення. Дану камеру рекомендую купувати для тих, у кого монтаж її буде на висоті від 4 метрів вгору, тому що верхня стаціонарна камера у неї більш нахилена, як ви бачите, вниз. Динамік мікрофон класний, питань немає. Яскравість трішки, по яскравості вона трішки виграє. Це кому вона потрібна в кольоровій картинці. Кому кольорова картинка вночі не потрібна, ви її не будете вмикати, можете, ну якби, це не перевага вже буде тоді для її. Перевага тільки в тому, що вона вже перевірена роками. Ось і перевага. Якщо ці близько 4 років, то цим десь по 1,5 роки. Ця також дуже давно вже. І це нова моделька, яка вийшла в кінці 2024 року, вже пізня осінь. Що можу сказати? Красива, стильна камера. По освітленню така ж сама, як всі попередні, не враховуючи Asecam. Там все ж таки підсвітка буде трішки краща. Кронштейн вже на місці, нічого кріпити додатково не потрібно. Пластик якісний, береш в руку, ну класний, класний, класний. По пластику я б сказав би такий самий, як і Asecam. Класний. Так, по даній камері є подвійна аналітика. Це кому вона потрібна, знову ж можна записати в перевагу. Подвійна аналітика говорить про те, що Камера бачить, це, що верхня і нижня камера, вони окремо працюють. Наприклад, у вас верхня камера стоїть в одну сторону, а нижня поворотна стоїть в іншу сторону, для того, щоб захватити більше площаді. Ось. Якщо хтось підійшов, наприклад, сюди, де дивиться стаціонарна камера, то ви можете в налаштуваннях додатку ввімкнути, щоб нижня камера повернулася сюди і також дивилася на цю людину, що там відбувається. Тому що людина може ходити, може піти і зайти за угол, за кут огляду камери. А ця буде крутитися, поки людина взагалі не зайде за радіус там, 25 метрів. І тільки після чого вона повернеться на місце. Ось, подвійна аналітика. Тобто вона що з нижньої, що з верхньої буде давати вам пуш-повідомлення про те, що людину вона побачила. І якщо людина попала на верхню стаціонарну, то нижня повернеться і буде також слідкувати. Це жирний лайк. Як кажуть, от в цьому і різниця камери. Тепер давайте розберемося, як вона підключається по Wi-Fi, тому що якщо ви берете першу камеру, для вас це буде корисна інформація. Ось, і давайте ж розглянемо. І так, з камерами ми вже розібралися, собі придбали. Що робити далі? Завантажуйте додаток ICSee. QR-код посилання є в інструкції, є на коробці. Також можете напряму зайти в Apple Store або в Play Market, в залежності від вашого телефону. Просто в пошук написати ICSee, як ви бачите на екрані, ось він. І завантажити. Раджу завантажувати саме ICSee, а не ICSee Pro. Далі завантажили, добре. Вмикаємо Wi-Fi, якщо він ще у вас не був ввімкнений, 2,4 Гц. Вмикаємо Bluetooth і місце положення. Все ввімкнули. Камеру ви також вже ввімкнули в розетку, вона собі покрутилася і очікує з'єднання. Заходимо перший раз в додаток. Далі нас просить зареєструватися. Можете зареєструватися за електронною поштою або номером телефону. Для цього натискаєте «Зареєструватися» і заповнюєте відповідні поля. Або ж зареєструватися через Facebook, якщо він у вас є. Просто натиснувши значок Facebook знизу на екрані. Натискаємо «Продовжити». На цьому все. Реєстрація в 2 кліки. Далі у вас з'явиться пуш-повідомлення, що камера знайдена додатком і очікує з'єднання. Якщо у вас не знайшло, ви відкрили, а такого пуш-повідомлення немає. Тоді може бути, або ви не ввімкнули Bluetooth, місце положення і Wi-Fi 2,4 Гц, Або щось пішло не так. Натискаєте "Самостійно додати в ручному режимі". Додати, додати. Bluetooth, Wi-Fi місцеположення в нас вимкнено, тому відразу надходить пуш-повідомлення. Окей. Вказуємо логін, пароль. Перевіряємо, щоб він був точно вірний. Натискаємо ОК. Якщо логін, пароль не співпав у вас, вказали невірний, то на даному етапі, де йде радар і секунди, у вас просто нічого не відбудеться.
Подключение. Пожалуйста, подождите.
Тому якщо у вас секунди пройшли, підключення немає, то вам необхідно перевірити логін, пароль і ще раз спробувати підключити.
Успешное подключение к маршрутизатору.
Далі називаємо як бажаємо. Ось і натискаємо "Выполнить". Далі камера у нас вже додана. Рекомендую спочатку, з самого початку, якщо ви вже карту пам'яті вставили, то зайти в налаштування і відформатувати карту пам'яті, щоб вони обмінялися, щоб вона притерлася, так би мовити, <laughs> до вашої камери. Перше форматування рекомендується на будь-яких пристроях робити, де встановлюється карта пам'яті. Далі, що необхідно зробити, я рекомендую, щоб пуш-повідомлення вам надходили і так далі, не було ніяких проблем з користуванням. Натискаєте на даному екрані, де ви бачите, знизу справа "Я", на англійській буде "Me". І тут необхідно зайти в настройки разрешений. І ось тут повинно у вас бути все ввімкнено. Якщо у вас щось не ввімкнено, натискаєте і вмикаєте, щоб все було ввімкнуто. В такому випадку у вас пуш-повідомлення будуть надходити вчасно, не буде ніяких проблем з переглядом архіву, не буде ніяких проблем зі збереженням відеоряду на ваш телефон для подальшого його використання і так далі. Ну, на цьому якби підключення все. Основні рекомендації, які я хотів би вам сказати, я вам і сказав. Дякую за перегляд. Будьте здорові, будьте щасливі. Бережіть себе.